Фрезерний станок шістсот сімдесят шість. Хочу перевести його на ЧПУ. Значить, зробив таку ось. От. Посадив мотор жорстко. Тепер цю ось зробив таким чином, що тут просверлив отвори. Ну, коротше, закріпив отаку. На штатна ручка. Тобто все крутиться. Так вона крутиться свободно. А прижмеш, ну, рукою вже то крутиться як треба. Легко знімається. Отака конструкція ось. Натяжний цей ролик. Тут жорстко на валу. Це П Г Р М. Ну, а цю оську зробив. Ну так теж кинув та виточив замість цих ручок. І переточив на, ну, щоб зв'язки стали. А це П Г Р М е, газелі шістсот сорок шостого двигателя. Ой, газелі чотириста шостого двигателя. Якось так. Переходьте на відео і дивіться, там буде повна версія.